Доброго раночку усім, доброго, чудового вересневого раночку. Сьогодні я проснулась, е, прокинулась досвіта, е, якось, якось відновлена, е, наповнена і думаю, так, ну, мені є що робити зранку. І я поволі, поки друкувала, поки обирала матеріал, який я сьогодні е, буду виставляти в стрічку в ранішньому блоці, я слідкувала за цим сходом сонця, як небо е, сірого, темного пропускало промінчики сонця через свою браму потужну, і потім вона повністю відчинила браму сонячним промінчиком. Подивіться самі, яка зараз краса. По прогнозу дощ. Так, дві треті дня буде лити, але ранок неперевершений. Ах! Звісно, церква. І ось така краса. Високий замок. Ось такі диво хмаринки, ратуша. Скоро вже буде просинатися, адже зараз сьома раночку. У Києві вже набагато світліше, адже Київ на сході, а ми на заході. Ранок міста Лева. Місто прокидається і промовисто закликає нас у нове життя. Ну що, і я буду просинатися, насолоджуватись, тішитись, робити гарні справи і думати про щось добре і чудове. А його так багацько. Полетіли в новий день? Полетіли.